Україна потроху вибирається, випорпується із цієї чорної ями, в яку нашу енергосистему вчора занурила російська ракетна атака. Але реакція світу була цілком неоднозначною, і навіть Радбез ООН зібрався без затримок і обговорював вчорашній цей терористичний акт. З цієї реакції світу почнемо нашу розмову з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий вечір.
Отож, зважаючи на неспішність, попередню неспішність світової дипломатії, зараз світова реакція не заставляє себе очікувати. Буквально вчора ввечері за Києвом Радбез уже збирався, обговорював ці ракетні удари. Але, на вашу думку, коли оця швидкість і оця кількість засуджень російських дій в Україні переросте в якусь якість?
Ну, я би не протиставляв ці речі, кількість і якість. Насправді вони йдуть паралельним треком, тому що е, вчора дійсно з ініціативи президента України відбувся, ми скликали е, Раду безпеки ООН. До речі, е, наведу маленьку деталь з дипломатичних позалаштунків. Е, зазвичай, щоб отримати згоду Ради безпеки ООН на включення онлайн президента України, Росія намагається розіграти комбінацію голосування, тобто вимагати голосування, а не автоматичного ухвалення рішення про те, що президент має право звернутися онлайн. Але вчора підтримка в Радбезі цього засідання і виступу президента була настільки великою, що росіяни зрозуміли, що не будуть здатні е, знову зіграти в цю гру з голосуванням і навіть не е, порушували це питання. Тому це політичні речі, які дуже важливі, коли найвищий орган в міжнародних відносинах одразу менш ніж через двадцять чотири години після події збирається для того, щоб дуже чітко висловити свою політичну позицію, своє ставлення до цієї події. Але паралельно відбуваються дуже конкретні дії. Ми е, щодня і за останні двадцять чотири години, можна сказати, щогодинно займаємося стягуванням з усього світу е, енергетичного обладнання. І йдеться не лише про генератори, йдеться також про великі речі, про трансформатори, деталі для енергосистеми. Президент контролює цей процес, прем'єр-міністр в буквальному сенсі модерує цей процес, і партнери дуже допомагають.
Ну і цікаво, що буквально вчора, так це в часі Збіглося, що рішення Європарламенту визнати Росію країну-спонсором тероризму теж збіглося в часі з цим обстрілом, фактично підтвердивши правильність рішення Європарламенту. Але тепер виникає питання, чи оце рішення європейців підштовхне Сполучені Штати ухвалити аналогічне рішення про те, що Росію вони визнають країною-спонсором тероризму. Бо я нагадаю глядачам, що у випадку Європарламенту це ж, наскільки я розумію, швидше політичний акт, тоді як Сполучені Штати Америки мають в законодавстві прописаний алгоритм дій на випадок визнання країни такою, що підтримує тероризм, і це для цієї країни тягне дуже конкретні санкції.
Саме так і є. Ми дуже давно наполягаємо на тому, що Сполучені Штати визнали Росію державою спонсором тероризму. І безумовно, що останнє рішення Європарламенту – це ще одна, один елемент в нашій адвокаційній кампанії в Сполучених Штатах на цю тему.
Ну, а якась реакція від Вашингтона надходила?
Конкретно на це рішення ні, тому що відверто скажу, що Вашингтон зараз сфокусований, і ми разом з ними сфокусовані на двох питаннях. Це зброя з особливим наголосом на протиповітряній зброї і якраз допомога з, для енергетичної, для енергетичної системи України. І, але запевняю вас, що під час найближчих контактів з американською стороною ми будемо порушувати знову питання визнання Росії державою спонсором тероризму.
Пане міністре, я просто помітив, що е, оце рішення визнання країни Росію, визнання Росії країною-спонсором тероризму, воно починає так ширитися довкола, ну, по європейських країнах. Наші балтійські партнери були одними з перших. І це пішло, поїхало, пішло, поїхало. Сьогодні Нижня палата нідерландського парламенту, якщо я правильно пригадую, теж ухвалила відповідне рішення. Але паралельно з цим треком я бачу і інший трек, коли парламенти країн світу починають визнавати Голодомор тридцять другого — тридцять третього років актом геноциду українського народу. Нагадаю глядачам також, що цієї суботи, вже двадцять шостого листопада, у нас буде День пам'яті жертв Голодомору. І у зв'язку з цим, яка робота ведеться вашим міністерством, це теж наслідок методичної роботи, чи вже на хвилі загальної підтримки України вирішили наші європейські друзі і в цьому напрямку проявити парламентську активність таку?
Нас, ну, ви ж розумієте, нічого не відбувається просто так. Е, насправді тему Голодомора ми відпраць... Голодомору ми відпрацьовуємо дуже системно і почали її відпрацьовувати е, задовго до, власне, листопада місяця, коли ми починаємо згадувати дев'яності роковини Голодомору. Е, почалося з того, що ми почали включати відвідання меморіалу Голодомору до обов'язкової програми візитів іноземних гостей до нашої, до нашої країни. Президент України Володимир Зеленський в своїх телефонних розмовах і під час зустрічей з лідерами, які відвідували Київ, порушував тему визнання Голодомору геноцидом. Прем'єр-міністр, голова Верховної Ради теж цю тему ми взяли в свої тези до бесід. І, безумовно, дипломати працювали в кожній країні і продовжуємо працювати. <clears throat> Тому те, що ви зараз бачите, це е, перші е, зерна е, того, що ми засіяли декілька місяців тому і дуже дбайливо дбай... зрощували цей врожай. І ще додаткові рішення будуть. Це не останнє рішення. Ми обов'язково побачимо ще новини, і це буде гідне вшанування всіх жертв Голодомору. Ми ж з вами розуміємо, що хоча нам постійно розказували раніше там про якісь юридичні перешкоди для визнання Голодомору геноцидом, насправді просто не хотіли дратувати росіян. Зараз ми поставили питання принципово на нашому боці і право, і мораль, і історична справедливість. Тому і почали з'являтися ці визнання.
Ну, а от я погоджуюсь, не хотіли дратувати росіян, але зараз е, наші країни-партнери роблять це тому, що справді вважають, і до них прийшло переконання того, що це був голодомор, геноцид, чи тому, що справді їм хочеться подратувати росіян, бо складається враження, що інколи, ну, світ не проти подратувати росіян, тому що це така добра традиція стає для цивілізації.
Ні, конкретно ця тема – це більше знак поваги до українського народу, тим більше, що зараз те, що з нами відбувається, ось цей ракетний терор, до якого вдалася Росія, яким вона, по суті, створює е, неможливі умови виживання для е, громадян, для мирного, для мирних громадян. Це ж знову елементи геноциду. І е, я не пов'язую це рішення з бажанням дратувати Росію. Я пов'язую це рішення саме з бажанням висловити повагу до українського народу і е, його минулого, і його е, сьогодення. Тим більше, що <clears throat> ну, можу вам сказати, що жодне, жодне з тих рішень, які вже були ухвалені і в Молдові, і в Ірландії, і в Румунії про визнання Голодомору, і ті рішення, про які ви скоро дізнаєтеся, вони е, в ході дискусій ніколи не йшлося про, е, точніше так, ми ніколи не бачили від жодної зі сторін бажання саме там знову подратувати Росію. Ми бачили бажання дійсно нарешті віддати шану українцям і висловити повагу до них.
Пане міністре, ви вже так в розмові двічі я зловив себе на тому, що двічі чую анонсування, що буде ще якась е, е, історія, ще якась країна от скоро визнає Голодомор геноцидом. Е, це буде десь до суботи чи трошки пізніше, якщо вже поки що не можна називати цю країну, то хоча б коли?
Це буде.
Добре. А на суботу, на День пам'яті жертв Голодомору, можливо, якісь візити заплановані офіційні до Києва?
Я не буду розкривати всі деталі, але можу сказати, що двадцять шостого листопада відбудеться дуже важлива подія. Це пов'язана з ініціативою президента України, яка називається «Зерно з України». І ця подія підкреслить надзвичайно гучно, що держава, яка країна і народ, який сам став жертвою голоду, не залишить наодинці з голодом інші народи світу. Це дуже ця подія зміцнить позицію України на міжнародній арені. Дочекайтеся, це дійсно була ідея президента, і її реалізація, вона матиме дуже позитивний вплив на наші позиції у світі.
Тобто, якщо я правильно розумію, то е, найближча субота, коли, нагадаю, це буде дев'яносторіччя е, фактично від початку сталінського голодомору геноциду українського, це буде якась дуже важлива і дипломатична в тому числі подія, і вона чи не вперше в історії вийде за межі України, і відзначення буде, ну, гаразд, я не вживаю слово планетарне, але міжнародне.
Вадиме, ви дуже точно уловлюєте, схоплюєте суть речей.
Дякую за комплімент, пане міністре. Від фахового дипломата це оцінка журналістських моїх здібностей. Дякую, пане Дмитре. У нас, на жаль, вичерпується час. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Тим часом марафон триває. Буквально за кілька хвилин ми повернемося до поточної енергетичної ситуації.